Всім привіт! Мене звати Женя. Сьогодні ми приготуємо вінець грецької кухні соус цацикі. Для початку беремо заздалегідь очищений від шкірки огірок та натираємо його на дрібну терку. Слідом за ним натираємо сюди свіжий часник. Та тепер беремо та нарізаємо свіжий кріп. Солимо все дрібкою солі і додаємо столову ложку оливкової олії. Додаємо грецький йогурт на ваш смак. У нас на прикладі марка Молокія вісім відсотків. Під сам кінець потрібно все ретельно змішати та дати настоятися декілька хвилин в холодильнику. Цацикі прекрасно підійде під будь-що – сендвіч, шаурма, пельмені, картопля і навіть м'ясо. Це корисний та смачний замінник майонезу. Бон апетит!